Всім привіт! Мене звати Антон. І я собі купив Kawasaki Versys в дуже плачевному стані. Точніше, не так. В технічному стані з ним, в принципі, все окей, майже. А от в плані стану цей мотоцикл потребує уваги. Тому це буде у мене як якийсь міні-проектик. Я хочу його переробити, змінити йому повністю колір, щось яскраве. І я думаю, це буде цікаво. Він у мене знаходиться 2 дні. Насправді я не розсматривав таку модель, саме Versys, тому що я хотів взяти Ninja, Kawasaki Ninja 650. Але в інтернеті попався оцей екземплярчик. Як я вважаю, по дуже гарній ціні. Тому, оскільки бюджет був у мене ограничений, я придбав саме цього апарата. Приганяв я його з Києва, сам знаходжусь в Полтаві. В принципі, з Києва доїхали, взагалі питань нема, дуже зручно, м'яко. Я ще ставив вітрове, воно є в комплекті. Взагалі, мені власник віддав з ним весь пластик. Він на ньому 2 рази приліг набік, і пластик потребує ремонту. Ремонту плюс покраски. Не так сильно ремонту, як от саме покраски. Він весь поцарапаний. Загальний стан я вам покажу далі у відео, що тут у нас є і чого немає. Як ви думаєте, за скільки можна купити таку бандуру? Скільки ви віддали б за неї? На Авторія OLX є всього пару варіантів. Це третє покоління, 2016 рік, з пробігом 33 тисячі кілометрів. На Авторія є тільки один варіант навіть. За 8200. Я думаю, що це дороговато для цієї моделі, і він її вряд ли продасть, але вона є. Більше в третього покоління немає на сайтах продажів взагалі. Є тільки друге, перше, яке стоїть приблизно 4, 5, 6 тисяч. Тому, як ви думаєте, скільки коштував цей? Напишіть після того, як подивитесь його загальний стан. Я планую зробити з нього... Я навіть не вибрав ще колір, який я хочу пофарбувати. У мене є варіанти, типу пурпурний, фіолетовий, такий яркий, рожевий. Хоча це модель більш туристична, не про спорт, не про яскравість, але в принципі мені подобається, коли мотоцикл привертає увагу. А в даний момент він привертає увагу тільки своїм побитим станом.
Тому потрібно з цим щось робити. І далі я буду записувати все, що ми з ним робимо. Так, дивимося, що ми маємо. Почнемо спереду. От така у нас морда. По морді є багато питань. Тріщина, запайка, відломане кріплення, запайні кріплення, де закручується сама морда. Переднє крило. Переднє крило, чесно кажучи, в хлам. Але, ну, в принципі, ні, в принципі, не такий хлам. Я думаю, зачистити, покрасити і все буде окей. Тут відламане кріплення. Воно держиться чисто на хомутику. Резина. Передня резина відсутствує. Її просто немає. Лиса покришка. Далі. Поворотників тут не було. Це щоб чисто їздити поки по місту в такому стані, я зацепив китайські, вставив в морду і вставив назад. Так, що ми тут маємо? Бак. Бак тут ось такою фігньою. Далі у нас кривий руль. В принципі, не так і страшно, але міняти треба. Так він повинен виглядати, а так він виглядає. Так, хотів, кстати, запитати, хто шаре антифріз, що він жовтий? Я ніколи не бачив жовтого кольору. Чи це хтось напісюнькав туди в бачок? Не знаю. Так, що у нас тут ще? От эта штука була тріснута. Її заварили. Я думаю, це теж поміняти. Руль я вже замовив, а оце не можу знайти, ну треба теж міняти. Так, загальний стан, во всьому іншому більш-менш. Стоїть не стокова банка, але мені віддали стоковий глушак. Так, і він поржавів. Його, звісно, по-хорошому поміняти би. Так, далі. Є отакі от тріщини на цьому чорному пластику. В принципі, теж по-хорошому поміняти би. Точніше, покрасить. Ну, будемо дивитись, на що мені хватить сили. Так, задня резина. Вона, в принципі, є. Но мені тут, знаючі люди кажуть, що вона якась квадратна. Її теж треба міняти. Тому, напевно, будемо міняти. В цьому мотоциклі навіть номер перебитий, ну, побитий, як і сам мотоцикл. Хвостик. Ну, чуть-чуть щось десь відходить.
Так, далі. Ручки поцарапані, тут все треба підкрасити, підфарбувати. Цепок в нормальному стані, не розтягнутий, все добре, на мій професійний погляд. Так, що ми маємо ще з цієї сторони? О, такий от пластик, чуть-чуть поліз лак, чи що воно таке. Ну і в принципі, курок замінений на модний китайський. З цієї сторони стоїть ще оригінальний. Так, ну в принципі, оце і все. А, ні, ще є дуже гарне зеркало. Мені віддали і праве зеркало також, але там розбите оце саме зеркало в зеркалі, коротше. А це взагалі стоїть праве з лівої сторони. Ну, щоб було хоч видно, коли обганяєш. Да, ну в принципі, оце така кобилка у мене зараз є. Зараз заведу вам, послухайте, скажете, як воно працює. Хопа. А, і ще тут була біда зі світлом. Коротше, тут стоять галогенки. Це дуже странно, як в Kawasaki 16-го року можуть стояти галогенки. Ну, чесно кажучи, це якийсь крінж. У мене до цього був Bajaj Dominar. Там світло просто топчик, а тут галогенки. Я поставив світодіодні фари, ой, лампи. Не міг їх налаштувати. З горем пополам я поняв, що налаштування не от. Зараз покажу. Чат GPT мені казав, що оцей болтик і отой, а насправді отой, що там он внизу, от отой налаштовує світло. Вверх-вниз я маю на увазі. Ну, в принципі, що я хочу ще сказати? Якщо вам цікаво, що з цього взагалі вийде, просто мені дуже цікаво. Прям дуже. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, дивіться мої відео. Я ніколи не знімав, я не вмію професійно розмовляти на камеру, професійно монтувати. Тому це так просто для себе, для вас, кому цікаво. Всім дякую.